П'ятниця, 3 вересня, вийшли з Квінюшечкою погуляти. А тут капець. І ще й гримить. Біжимо додому. Буде не просто злива, буде буря. Чого воно не фокусує нормально? Там, де ми, ще нормально. Що там над нами? Ще нормально, а там копець. Ого, щойно була блискавка. І воно так цікаво, ніби хвиля, як на море накатує. Воно навіть схоже на хвилю. Queen, все, зняли відео, а тепер давай тікати. Воно прямує до нас. Все, давай, Квінюш, let's go. Давай, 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 давай. Queen, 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 ти молодець. Все, давай, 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 Queen, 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 давай. Гримить. Гримить, грохоче. Ой, Queen. Ходімо додому. І ще раз з цього боку. І воно дійсно як хвиля. Люблю стихії, але краще за ними спостерігати з безпечного місця. Гримить. І вітер здіймається сильний.